Nokian Snowproof 2 та Nokian Snowproof 2 SUV – зимові нешиповані шини для легкових автомобілів та кросоверів і міських позашляховиків. Гума розрахована на експлуатацію за умов м'якого та середнього зимового клімату. Серед основних переваг моделі виробник виділяє хорошу реакцію на кермові команди, стабільну поведінку при русі по снігу, сльоті та мокрому асфальті. Перевагами цієї моделі є екологічність і комфорт при водінні, які забезпечуються технологією Silent Drive. Низький рівень шуму досягається за рахунок додавання шару акустичної піни на внутрішньої частини протектора. Один з найвідоміших та якісних брендів, який б ми могли порадити споживачу. Хто, як не Фінляндія, країна морозів, снігу та складних зим, зробили б якісні покришки, враховуючи всі нюанси зимової небезпеки на дорозі. Тому ми звертаємо особливу увагу саме на цього виробника, яка за цей час встигла знайти своїх шанувальників. З реального досвіду експлуатації, який ми отримали від клієнтів, можна визначити наступні особливості по шині: стійкість до зносу та гарні тягові властивості шини в будь-яких умовах. Сніжна каша, сльота, дощ, легка ожеледиця чи вкатаний сніг. Контрольована поведінка на складних ділянках, передбачувана поведінка при екстремальному гальмуванні та акустичний комфорт. Nokian Snowproof 2 – це ідеальний вибір для водіїв як для міського, так і змішаного циклу, для тих, хто полюбляє активний відпочинок та цінує безпечне водіння.